Всім дороу! Сьогодні незвичний для мене формат відео, будемо робити тірліст найгірших героїв патчу на кожну позицію. Дуже сподіваюся, що відео вам сподобається. Всю статистику, якщо що, я взяв із сайту DotaBuff. На момент виходу відео, можливо, щось зміниться, але це не буде критично. Підтримайте мене, будь ласка, лайком та підпискою. Для мене це важливо. Також хочу нагадати про мега розіграш, але мій меценат із чату на твічі Шелбі вирішив, що ну якось мало три іморталки чи чотири, і він докинув аркану на Зевса. Тому я подовжую розіграш ще на тиждень, щоб більше людей могли прийняти участь і виграти одну з чотирьох іморталок, ну або аркану на Зевса, як вам пощастить. Якщо ви хочете особисто сказати йому дякую за те, що підкинув аркану, то запрошую на мій твіч канал, посилання в описі. Ну і на телеграм не забувайте підписуватись. Поїхали! І перший персонаж — це Snapfire, яка має сорок вісім і сім відсотків winrate. Як сапорт вона доволі сильна на лінії, тому що в неї непоганий прокаст, але по грі ближче до двадцять п'ятої тридцятої хвилини її магічний прокаст майже не наносить демеджу, а в фізичний вийти просто неможливо, тому що двадцять п'ятий рівень на п'ятірці ви апнете буквально в одній із десяти тисяч ігор, тому вона й має такий невеликий winrate. Але якщо проти вас грає Undying або Phoenix, то я думаю, Snapfire буде непоганим піком. Наступний персонаж — це Муерта і її сорок вісім і чотири відсотки вінрейта. Тут все просто, доволі складний в реалізації перший скіл, другий скіл понерфили, пасивка на саппорті потрібна тільки для того, щоб розбивати жука Вівера, а ультимейт просто для сейву, тому що на саппорті він майже не наносить демеджа. В лейті можна спробувати вийти в кора, але знову ж таки це вийде в одній із десяти ігор. Тому саппорт Муерта має такий невеликий відсоток перемог. І почесне третє місце займає Crystal Maiden і має вінрейт сорок сім і сім відсотків вінрейту. Цемка має дуже низьку швидкість руху, щоб реалізувати її ультимейт, потрібно дуже гарно тримати позиціонку. Її пасивка, яка регенерує ману після п'ятнадцятої-двадцять п'ятої хвилини, стає повністю неактуальною. Тобто рахуйте, у вас персонаж після двадцятої хвилини з трьома скілами. Також вона має дуже мало хп, що робить її доволі легкою здобиччю для ворожих героїв. Але все ж таки свої плюси в неї є. Вона доволі легкий персонаж, і я б все ж таки радив її брати новачкам, які тільки вчаться в доту. Але в даному патчі це не найкращий саппорт. І друге місце — це Котл саппорт п'ятої позиції, який має сорок шість і дев'ять відсотків перемог. Котла взагалі немає нічого, щоб стояти гарно лінію. Він не може файтитись ворожими саппортами, він не може сейвити, в нього немає ніякого контролю. По грі ні-, немає ніякого ескейпу, щоб врятуватися, або дізейблу, щоб когось зачепити. Вимагає дуже гарного розуміння позиціонки і таймінгів. І навіть якщо у вас є гарне розуміння позиціонки і таймінгів на котлі, в лейті все, що він робить, це дає ману союзникам. Звичайно, в нього є аганімний скіл, який досить непогано дає контролю, який може в файті дати перевагу, але поки він збере цей аганім, він вже нафідить десять разів, та є ймовірність того, що він просто в грі не встигне зібрати той самий аганім. Тому Котл п'ятої позиції точно не найкращий варіант.
Найгіршим персонажем для п'ятої позиції ви можете заради цікавості поставити відео на паузу, написати в коментарях, я почитаю, можливо, хтось із вас вгадає. Це Енча, якої відсоток перемог це сорок чотири і п'ять. Після того, як зробили, що геройських кріпів неможливо захопити, та ряду нерфів в патчах, вона втратила свою актуальність. По грі вона не дуже корисна, немає ніякого сейву чи може дізейблу, все, що вона може, як сапорт, це підхилити свого кері. Хоч її доволі складно вбити автоатакою, але магією вона вбивається дуже легко. Плюсів у неї, як в саппорта, не дуже багато. Сама вона може розкритись тільки, якщо в неї достатньо буде артефактів, а це означає, що в ній кері буде менше артефактів, це означає, що в ранніх файтах у вас буде на одного персонажа менше, тому що ваш саппорт фармить. Тому все це й зробило Енчу таким слабким саппортом. Топ найгірших четвірок відкриває генерал Пудж із вінрейтом сорок вісім відсотків. Ну зізнайтесь, хто брав Пуджа і стояв на лінії, просто крав досвід. Наприклад, я так і граю. Звичайно, в рідкісних випадках такий Пудж попадає хуком, може навіть бити когось, стає корисним, але не завжди. В нього є гарний контроль скрізь Б К Б, але все залежить від того, як гравець на ньому попадає хуками. Аспекти взагалі не розраховані на саппорт, але при всіх його мінусах, якщо людина гарно попадає хуками, то він може бути дуже корисним, тому зайняв всього-навсього п'яте місце із п'яти можливих персонажів. Ідемо далі. Четверте місце — це Bounty Hunter з вінрейтом сорок сім відсотків. Саппорти ближнього бою завжди не найкращий варіант. Б Х не може розмінюватись ні з одним саппортом, контриться одним вардом на лінії, а в лейті при пасивній грі від його ультимейту взагалі немає користі. Немає кілів, дорівнює немає імпакту. Будь-який метовий саппорт переб'є Bounty Hunter, не підпустить його забрати лотус чи стакнути кріпів, тому Bounty Hunter є не найкращим варіантом. На третьому місці у нас Течес з вінрейтом сорок п'ять і дев'ять відсотків. Він може гарно постояти лайн, багато магічного урону, але не має достатньої кількості контролю. Якщо є герой, з яким можна комбінувати його міни по типу Магнуса або Пуджа, може вийти непоганий саппорт. Але зачасту під час файтів він буде десь далеко ставити міни або намагатися вбити Торментора. Також його доволі легко вбити з урахуванням того, що він зазвичай пригає в файт з бластофом, саппорт в центрі файту, його дуже швидко вбивають. Навіть якщо він є в файті, то від нього зазвичай не так багато користі, як би хотілося від свого саппорта четвертій позиції. Тому Течес займає третє місце в нашому топі. Наступний персонаж — це Марсі, яка має сорок чотири і дев'ять відсотків вінрейту як персонаж четвертої позиції. Якщо у вас немає якоїсь комбінації з Марсі, наприклад, Марсі Вісп, хоча навряд чи ви будете пікати Марсі Віспа і Марсі буде четвертої позиції, але все ж таки Марсі Урса, наприклад, Марсі Ес Еф, тоді від неї не буде майже ніякої користі. Як саппорт вона дуже слабка, без ультимейту немає демеджу. Сумнівний контроль, та й в метових персонажів вона дуже погано стоїть. Вона може бути сильним саппортом на повністю домінуючому лайні, а якщо ви стоїте навіть не програний лайн, а п'ятдесят на п'ятдесят, то вона нічого не зможе зробити. На мою думку, повністю заслужений вінрейт. Ну і перше місце займає у нас Фуріон четвертої позиції з вінрейтом тридцять дев'ять відсотків.
Персонаж абсолютно без нічого, що могло б зробити його гарним саппортом. Контриться одним артефактом за сто золота, немає взагалі ніякого escape, контролю або сейву. Ультімейт забирає фарму кері. Єдиний його плюс в тому, що він може допомогти в будь-яку секунду на лайні та може ставити досить глибокі варди, про які вороги навіть не будуть здогадуватись. А в цілому на цьому імпакт закінчується. Ну, зазвичай Фуріон закінчує з дуже поганим рахунком, тому що його будь-який персонаж може вбити один на один. І переходимо до найгірших персонажів третьої позиції. І відкриває наш список найгірших трієчок це Абадон з вінрейтом сорок вісім і вісім відсотків. Влетів в мету дуже стрімко і так само стрімко з неї вилетів. Три патчі підряд його нерфили, і нарешті він став ситуативним персонажем. Із плюсів він дуже довго живе, може розвіювати будь-який контроль. Коли купує Аганім, дуже складно вбити не тільки його, а й його команду. А із мінусів він став не дуже сильно стояти на лінії, не може пушити, не має фарм потенціалу, тому в цій меті він один із найгірших хардлайнерів. Четверте місце займає Нікрофос з відсотком перемог сорок сім відсотків. На складній лінії він дуже слабкий. Дуже легко вбити на початку, а його ультимейт, в якого КД більше ніж сто секунд, можна просто задоджити другим скілом Рінгмастера, Shadow Demon або О Д. І багато інших скілів, які можуть нівелювати його damage. Але якщо його нафідити, то вбити буде дуже складно, за рахунок його другого скіла та великого хп регена. Звичайно, якщо у вас немає нуліфайра. Якщо у вас є нуліфайр, тоді вбити його буде легко, навіть якщо він розфіжений. Наступний персонаж це Сенд Кінг, і він має сорок шість відсотків вінрейту. При всій моїй любові до цього персонажа, він один із найгірших офлейнерів. Погані стати, мало урону, слабко стоїть на лінії і контриться одним синім вардом. Також йому вбили шард, Бладстоун тепер не настільки приємний, оскільки він не дає радіусу до скілів. Ультімейт дуже довго кастується та майже не наносить демеджу. Єдиний його плюс, що стан не може бути заблокований лінкенсферою. Якщо це все додати, то виходить середній, я б навіть сказав, слабенький персонаж. Тіні має сорок шість відсотків вінрейту. Отже, чому Тіні такий поганий? Він має нуль початкової броні та отримує її з ультімейту набагато менше, ніж це було раніше. Тому для нього буде болісний будь-який удар навіть від саппорта. Якщо збирати фізового Тіні, то вам із вашим кері не буде вистачати місця для фарму, адже Тіні доволі швидко пилососить лінії та ліс. А якщо грати через магічного, то після купівлі філактерії ви зрозумієте, що damage більше не збільшується. І вбити ворожих героїв ви просто не зможете після двадцять п'ятої хвилини. Також був занерфлений в попередніх патчах, тому він і знаходиться на другому місці в нашому антитопі. І перше місце займає Пангальєр і його сорок чотири і дев'ять відсотків вінрейта. Перше, це навіть не мінус, а факт, Панго просто дуже скілозалежний персонаж. Щоб на ньому навчитись грати, потрібно більше часу, ніж на будь-якому іншому офлейнері. І я вважаю, що його низький вінрейт обумовлений не слабкістю персонажа, а просто невміння людей на ньому грати. Із мінусів у нього як персонажа третьої позиції достатньо слабкі стати. Він дуже залежний від рівня і предметів. Якщо ви погано постояли лайн, то є ймовірність, що ви просто не камбекнете в гру. Також змінила ехосаблю. Тепер після застосування першого скіла вона спрацьовує тільки на першу істоту, яка попала під дію свешбакла, а не на всі, що також негативно вплинуло на вінрейт. Але в умілих руках я думаю, що Панго може розвалити мап. Ідемо далі.
І на п'ятому місці серед найслабших мідерів патчу знаходиться Ember Spirit з вінрейтом сорок дев'ять і вісім відсотків. Хоча по пікрейту він один із найпопулярніших героїв, після нерфу орбів Корожина та Мейджслеєра та цілому ряду нерфів самого персонажа він став дуже слабкий. У Ember Spirit дуже фіксований урон. Якщо на початку гри він може себе показати непогано, то вже всередині гри ближче до лейту він вже буде виконувати роль персонажа, який просто скіпає лінію. І на четвертому місці знаходиться Void Spirit з вінрейтом сорок дев'ять і чотири відсотки вінрейт. Насправді Void Spirit один із найслабших мідерів, як на мою думку, тому що в нього немає взагалі нічого, damage у нього супер фіксований, і всередині гри ближче до лейту він взагалі нічого не може зробити. Він навіть саппорта в соло вбити не може. Єдиний шанс вам перемогти на Void Spirit, щоб ви засноуболили мапу і закінчили за двадцять хвилин як Хускар. Але знову ж таки, якщо хочете затемпувати, то краще взяти Хускара. На третьому місці вінрейтом сорок сім і шість знаходиться Dragon Knight. Після нерфу його грані на червоного дракона, раніше було сорок додаткового магічного демеджу, стало двадцять, що, на мою думку, дуже несерйозно, тому що в кожного героя є резист до магії двадцять п'ять відсотків, а це значить, що ДК вже наносить не двадцять демеджа, а п'ятнадцять. І ви просто подумайте, ви тратите чотири скілпойнта на те, щоб наносити п'ятнадцять додаткового магічного демеджа. Ну це взагалі несерйозно. Тому ДК зараз більше підходить на трієчку через морозного дракона або, можливо, зеленого, якщо у ворогів небагато армору. Друге місце це ес еф з вінрейтом сорок шість і вісім відсотків вінрейт. Справді доволі сильний персонаж, найсильніший із всіх, кого я навіть назвав вище, але все-таки вінрейт у нього нижче, ніж Void Spirit чи навіть ДК, тому що зачасту його потрібно збирати не в магічного, а в фізичного. А щоб зібрати фізичного ес еф, вам потрібно фармити. І фармити набагато більше, ніж для магічного. А коли ви фармите і ваш кері фармить, це вже мінус два персонажа на мапі, тому що ворожий мідер файтиться, а, а мідер ес еф він фармить. А якщо збиратись через магічного ес еф, то в нього damage набагато менше, ніж фізичного, і в цьому просто немає сенсу. Тому в нього такий невисокий вінрейт. І на першому місці це Ліна із вінрейтом сорок два і вісім відсотка. В попередньому патчі Ліна просто знищувала, знищувала абсолютно все. В неї був суперсильний шар, тепер їй це все підфіксили, і вона стала навіть не середнім, а просто поганим мідером. Я її останнім часом взагалі навіть в пабліках не бачив. Шард їй тепер не додає магічного демеджу, тепер він просто дає їй бар'єр. В цілому damage зменшився, одна з граней абсолютно не працює. Заслужене перше місце найгіршого мідера забирає Ліна. І відкриває наш топ найгірших кері це Вівер із вінрейтом в сорок дев'ять відсотків. Чому Вівер поганий кері? Насправді він може бути дуже неприємним на лайні, але в нього немає просто опцій для фарму. У Вівера досить багато демеджу, і він непогано стоїть лінію, але все ж таки його демедж зараз зовсім недостатньо, щоб перемагати метових кері, таких як Урса, Гуля. Вівер просто з ними нічого не зможе зробити. Він буде бігати по файту, його буде складно спіймати, але все ж таки демеджу він буде вносити не так і багато.
Тим більше зараз всі саппорти можуть купити собі умовний Ghost Scepter, плюс Вівера трішки підфіксили в останньому патчі. Це все робить Вівера не найкращим кері. Наступне четверте місце займає Алхімік з вінрейтом сорок вісім відсотків перемог. По тій же причині, тому що він просто не може перебити ні Урсу, ні Медузу, ні Лайфстілера. Зараз Алхіміка профітніше брати на саппорта, збирати всім своїм корам Аганіми, за рахунок цього ще швидше фармити, ще швидше отримувати золото, і так буде набагато профітніше. Але затемпувати когось на алхіміків вам буде дуже складно. Наступний персонаж з вінрейтом сорок сім і шість відсотків це Phantom Lancer. В даній меті він супер слабкий. Зачасту на хардлайні він буде стояти проти Тайтхантера, проти Медузи, проти Акса. Персонажі, які зараз доволі метові, яким він нічого не може зробити. Також у Phantom Lancer дуже поганий фарм-потенціал в порівнянні з іншими персонажами. Знову ж таки, Урса купує Battle Fury, Nyx купує Radiance, Terrorblade просто перебиває в нуль Фантома, тому Фантом зараз не найкращий варіант. Друге місце це Chaos Knight з вінрейтом сорок п'ять і шість відсотків. Після того, як Chaos Knight прибрали додатковий damage по кріпам, він став дуже погано фармити. Так, він все ще може пускати ультимейт по лінії, сам фармити ліс або навпаки, якщо того потребує ситуація, але все-таки фарм у нього набагато зменшився, тому що зараз мета Battle Fury, зараз мета Radiance, а ілюзії дуже бояться цих предметів, тому Chaos Knight зараз не найкращий вибір. І на першому місці керрі ви ніколи навіть не вгадаєте, в кого найменший вінрейт взагалі із таких керрі. Це Phantom Assassin з вінрейтом сорок два і вісім відсотка. Я коли це побачив, я чесно дуже здивувався. Супер часто її пікають, і вона навіть іноді перевертає ігри. Але я подумав, чому Фантомка настільки поганий персонаж. Прийшов до висновку, тому що Фантомку насправді дуже легко можна законтрити дешевими артефактами, такими як Ghost Scepter, Glimmer Cape. Звичайно, можна купити Nullifier, але для цього потрібен час, тому що є артефакти, без яких Фантомка просто не може гратись. Це, наприклад, Battle Fury, це Б К Б, це Shard і Дезолятор. Іноді можна Дезолятор не брати, але доведеться брати Basher і тільки потім брати Nullifier. І це вже буде дуже пізно, тому зачасту Фантомка може просто до лейту не дожити. Хоча, якщо взяти в лейті, то вона з одного кріта може шотати абсолютно будь-якого персонажа, не обов'язково навіть саппорта. І ось такий тірліст в мене вийшов. Я не знаю, для мене це було супер складне відео, я його мучав дуже довго. Не знаю, що з цього вийде, підтримайте мене лайкосиком та підписочкою. Тірліст сам, картинка я викладу в телеграм-каналі, кому буде цікаво. Всіх поцьомав, всіх обняв, всім пока!